Сьогодні забрала своє замовлення, розкажу вам, що тут у мене в ньому знаходиться. Замовляла все в основному собі, бо все закінчилося. Замовила інтим-гель зараз на знижці, також Wellness Pack зі знижкою сімдесят відсотків, до речі. Також закінчився гель-тонік Novage для очищення шкіри та вмивання. Це в мене замовили фарби, зараз теж на крутій знижці, кому потрібно, то говоріть. Також додому милко взяла і дві водички, кому потрібно, то кажіть, теж такі вам замовимо. Діткам вітаміни по підписці, по підписці третя упаковочка приходить в подарунок. Це омега три рідка дитяча і також мультивітаміни та мінерали. Собі та чоловікові дезодоранти кулькові зараз на знижці. І зараз, до речі, великий асортимент помад в цьому каталозі. У мене замовили помаду Кушон, а собі взяла спробувати помаду новинку для збільшення об'єму і також олія для губ. Також тут пробнички чоловічої водички, набірчик Novage, пробнички і наступний каталожок.